Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Амонг Ас. Ви, мабуть, знаєте, що таке Амонг Ас. І це ось така гра. Там, де треба знайти вбивцю. Тоді давайте починати. І я оцей вчений. Я можу на цю кнопку натискати. Нам треба виконувати завдання і знайти вбивцю. Так. Він за мною чогось біжав. Це було якось дивно. А, ні. Що таке? Коротше, виконуємо завдання. Зробив це. Фуф. Ми що, встигли? Я сподіваюся, що ми встигли. Так, тепер нам треба з'єднати проводи. З'єднав і йдемо ось сюди. Тут теж треба з'єднати проводи. Я знаю, як це робить. Але іноді воно просто мені не працює. Ось так. Що це таке? О! Когось вбили. Когось вбили. То буде. Тут це буде. Тут можна писати. Це не був я. Ой, оце якийсь вонтамер. Хтось каже, що це вонтамер якийсь. Але я не дуже впевнений.
Так. На цього вантамера більше всього. І чого на мене два проголосували? Ми вгадали правильно. Ми виграли. І ми тепер на рівні 2. От пача. Я хочу бути якимось кольором. Синім. Ну, я хочу бути лаймовим. Якщо чесно, я хочу бути лаймовим. Хтось написав hello. Якщо хтось не знав, це на англійській привіт. Давайте напишемо hello теж. І I'm ready, це значить я готовий. І ми це напишемо. У нас є 5. Може, ми будемо починати? Чи вже ні? Я не знаю. Давайте чекати. Нас 8. Давайте чекати вже. 10 з 10 у нас є. 10 з 10. Чого в когось пук-пука на голові? Чого? Я не розумію. Напишемо I'm ready, якщо хтось не пам'ятає, це я готовий. Nice. Це добре. More imposters, більше вбивць. Waiting for more players. Чекаємо більше гравців.
Yes. Це так, а no це ні. Чого? Чого? Чого настільки 10 з 10? І хтось нічого не робить. Це дивно. I'm ready. I'm ready. О, ура! Ура! Почалось. Тут є один. Тут десь є завдання. От тут десь є завдання. Чого зразу? То це? It wasn't me, це не був я. I'm telling the truth, я говорю правду. Я проголосую за... А чо? Давайте почекаємо цих чуваків. Ми зробимо. Чого так повільно? Ще одна хвилина. Ну давайте вже голосуйте. Чого ви не голосуєте?
Вони навіть не голосують. Це просто дивно. Я в цій зоні. Ось тут є, ось тут є і ось тут є. Ось тут, ось тут. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Закінчилось. А чого не закінчується? Це трохи дивно. Давайте закінчимо на цьому. Якщо ви хочете другу частину, тоді це відео повинно досягти 6 лайків. Раніше я хотів 5 лайків, але тепер хочу 6. І всім до побачення!